Так, так. Фью. <laughs> Закляття поставили, погнали. І відео хочу зняти на рахунок его. Всі зараз там модно, движухи, регреси, надо его убрати, надо его зробити. Е, не, моя думка інша. Его нельзя убирати. Его — це є ви, тіло, ваші повадки, агресія, злость, ніжність, там, туди. Це називається его. І його хочу зараз убрати. Я за те, щоб его зрівняти, хоча б створити баланс. Поняли, як іде обман? Его убрати. За що його убирати? Це ж ми себе, виходить, себе убрати, зробити всього такого, який приймає мир, як все хорошо, як все класно, як все добре. Ми в мірі в цьому живемо. Наш мир духовний і наш мир матеріальний. Ми не можемо стати тут духовними лічностями, тому що духовна лічність має йти там, де дух. Баланс і заключається в тому, щоб наше матеріальне з'єднати з духовним. І таким чином, виходить, типа, потрібно его, яке у нас велике, бо воно там вище хати, його треба просто знизити, а душу підняти і зробити баланс. І щоб его працювало на душу. От і все. Зрозуміли? Тому не ведіться на ці уловки зараз теперішніх е, інтернетів, де говорять, що треба духовно розвиватися, да, треба. Тільки як? А хто його вміє робити? А, всі думають, що все, прочитав книжку і став духовно розвитий? Ні. Через его, через демона у нас тут в голові. Він нам создає болі, страждання, що ми доходили сюди, до Творця, до своєї душі. Но це не означає, що ми маємо його викинути. Він паршивий, він поганий. Ні. Ангел і демон — це одна та сама рука того самого Творця. Вони роблять дві задачі. Давайте приймаємо. Не давайте не будемо ділити хоча б, а зробимо як одне ціле. І тепер, коли ви приймете свого е, демона тут і з'єднаєте свою душу, зробите баланс, тому що є речі, які е, чорний егоїзм — це вже его велике. Е, ну, ви поняли, типу, получається, люди можуть багато чого оправдовуватися, люди можуть жити життя заблуждатися, можуть жити в самообмані. І думати, що, наприклад, я не знаю там, оце картопля, а це, а це золото. А це не карти, а фантики з Кока-Коли. Тому люди хай собі заблуждаються, ви повинні самі собі знати. Маса создає вам ілюзію, дає вам ігрушку, показує вам, е, як треба жити. Хай собі создають, хай собі живуть. Так люди роблять, та хай собі там роблять. Вам яка задача? Пару знайти, двох знайти, два чоловіка в цьому мірі, сім мільярдів, і вони не стають ніхто. Ваш мір один, вас двоє, і ви погнали. Любов, вперед. Трудності будуть, ніхто не говорить, але вперед. Тому не заблуждайтесь.